Так, отже, повертаємося до теми освіти. Ми говорили в нашому ефірі програми по мануфактуру 27 січня, що заклади профтехосвіти в Львівській області частково будуть оплачувати за енергоносії з коштів, які зароблені самостійно. Про це тоді повідомили на сторінці Львівської обласної ради. До нас вмикалася депутатка обласної ради, член комісії з освіти Парасковія Дворянин. Зараз пані Парасковія до нас вмикається, і ми поговоримо не тільки про профтехосвіту, а також про майбутню долю інтернатів. Пані Парасковія, доброго вечора.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Слава Україні! Ви сказали, що Львівській мануфактурі нададете ексклюзив, і знаю, що профтехзаклади Львівщини вже надали всі кошториси. Тож, яка буде ситуація? Чи зможуть оплатити і знайдуться гроші за енергоносії? Ну і, власне, головне ключове питання, чи будуть освітяни з заробітною платою?
Ну, цей процес тривав доволі довго, неприродньо довго, бо мені здається, що такі рішення мали би прийматися оперативно, тим паче, що всі служби, які дотичні до таких рішень, працюють в одній будівлі, так, і дуже легко їм між собою зібратися і домовитися. Натомість ми змушені були збирати, здається, 3 чи 5 комісій для того, щоб зрозуміти, чому одна служба блокує рішення іншої служби. Так? Йдеться про департамент освіти, департамент фінансів, управління майном спільної власності обласної ради, тобто всі ті структури, які опікуються освітніми закладами. І це не тільки профтехучилище, так, професійні коледжі, це загалом 72 освітні заклади, які є на балансі Львівської обласної ради і фінансуються з обласного бюджету Львівщини. Богу дякувати, здоровий глузд переміг. Станом на сьогодні ми маємо всі підписані кошториси. Ще 2 дні тому не були підписані кошториси 4 освітніх закладів, які розташовані в Сокалі, в Золочеві, в Шептицькому і в Червоному. Але це були дрібні технічні огріхи, які директори виправили, і кошториси підписані. Що це означає? Це означає, що освітні заклади можуть проводити тендери, підписувати договори, закуповувати все необхідне І основне, вони можуть виплачувати заробітну плату своїм працівникам. Тобто казначейство не буде мати до них зауважень. Хоча під час останньої комісії крайньої комісії, нас переконували, що це не вплине на виплату заробітної плати, але я знаю, що директори освітніх закладів не могли виплатити авансу, оскільки ці кошториси не були підписані. І я, як голова комісії, отримувала по кілька дзвінків на день, де директори вже як до останньої інстанції, знаєте, зверталися і просили якогось впливу. Тому дуже дякую своїм колегам з комісії. Вважаю, що ми відіграли чи не останню роль у тому, що цей процес набув такого публічного розголосу, і нам вдалося в тій ситуації відстояти освітян.
<clears throat> А щодо фінансування, якого не вистачатиме, і ті кошти, які училище, профтехосвіта заробила, вона змушена буде покривати енергоносії. Чи є розрахунки на рік і чи не буде, наприклад, там станом за півроку не вистачати фінансування? Ну, йде мова про зарплати працівникам.
Угу. Ми заслухали на крайньому засіданні працівника департаменту фінансів, пані Світлану Наконечну, дуже фахова людина, вона зазвичай приходить до нас з інформацією. Ми зараз справді маємо кошти на 8 місяців за енергоносії. І є таке бачення керівництва області, що якщо цих коштів не вистачатиме, то освітні заклади мали би ці кошти брати з спеціального фонду. Що таке спеціальний фонд? Це ті кошти, котрі заклади заробляють самі. І зазвичай спеціальний фонд використовується на дофінансування розвиткових проєктів. От, скажімо, завтра і в п'ятницю будуть відбуватися засідання конкурсних комісій, де ми будемо визначати, хто з профтехучилищ, професійних коледжів мають можливість отримати навчально-практичні центри. Я вже про них розповідала. Це таке дуже сучасне обладнання, яке ми можемо закуповувати, оскільки кошти дає держава, місто Львів, сам заклад зі спеціального фонду, власне, і область. І якщо професійно-технічні училища, коледжі будуть ці кошти давати на енергоносії, відповідно, вони не зможуть давати їх на розвиток. Тому наша комісія буде дуже на цьому акцентувати. І якщо, не дай Боже, знову з'явиться така ініціатива, що ви оплатіть, будь ласка, ці кошти спеціального фонду, то ми будемо про це говорити Будемо кликати директорів, будемо кликати, знову ж таки, ті відповідні служби. Богу дякувати, наша комісія не втомлюється, в нас були засідання і по 5 годин. Але я вважаю, навіть у час війни треба думати про розвиток і про модерне навчання наших дітей. Бо інакше, окрім того, що ми є країною, яка є у війні, воюючою країною, ми ще й будемо неконкурентоспроможною країною. А це, напевно, теж дуже зле. Ми мусимо готувати конкурентоспроможних фахівців, а для цього, щоб ми їх готували, в нас мають бути відповідне обладнання, відповідний інструментарій, і ми не можемо залатати ті діри, які свого часу неправильно розрахували в обласному бюджеті.
Ну так, тому що дітям у профтехучилищах профтехосвіта має дати ремесло, а від одного світла і тепла <laughs> і зарплати освітяна, не маючи відповідної матеріально-технічної бази, ремесло важко здобути. Ну і ще одна тема – це засідання.
Тим паче, <laughs> вибачте, що я вас перебиваю, але важлива ремарка, тим паче, що якщо брати за 10, так, оці енергоносії, то 9 десятих ці енергоносії використовують внутрішньо переміщені особи, які живуть в гуртожитках цих освітніх закладів.
Так. Угу.
І лише 1/10 використовують учні. А наш уряд відшкодовує ці кошти. То якщо ці кошти відшкодовують, то ми би мали так розрахувати, щоб, власне, в цей спеціальний фонд наших освітніх закладів руку не запускати і не вигортати звідти останні гроші.
Пані Параско, давайте тоді перейдемо до наступного запитання. Так більш детальніше для наших глядачів, то я озвучу, що, власне, 5 лютого відбулася профільна комісія, де розглянули питання функціонування обласних закладів освіти. І йдеться про реорганізацію Великолюбінського реабілітаційного центру шляхом приєднання до багатопрофільного реабілітаційного центру Святого Миколая. І от під постом теж читала коментарі користувачів Фейсбуку, які люди пишуть, що переживають, аби загалом заклади не закрилися і продовжували працювати. Отож, що в подальшому буде з цим інтернатом?
І з іншими інтернатами в області, тому що не тільки Великолюбінський, напевно, чекає така доля реорганізації.
Я є прихильником різних інклюзивних ініціатив, про що йдеться, щоб ці діти адаптовувалися у соціум і були разом з іншими дітьми, які не мають особливих освітніх потреб. І ми вже це в нашій країні активно впроваджуємо, але є категорія дітей, яких неможливо адаптувати. Тобто це діти, які потребують особливого догляду, це діти, які не мають збереженого інтелекту. Це дуже Часто діти, яких називають важкими дітьми. І, власне, в Великому Любіні контингент дітей здебільшого такий. Великий Любінь, ви знаєте, це така історія, яку колись нам треба буде дуже добре проаналізувати і вивчити, чому так сталося. Тому що вона почалася з соцмереж. А я вважаю, що правильні державні рішення не мають починатися з соцмереж. Так? І якщо є потреба розголосу, то, очевидно, цей розголос можна було організувати по-іншому. Я неодноразово на засіданні комісії освіти про це говорила і запитувала і в уповноваженого з прав людини, і в представника його на Львівщині, чому комунікація між ними і керівництвом області відбувається через Фейсбук. І зараз, коли проведено дуже багато різних розслідувань, так, була одна комісія, яка розслідувала ситуацію в Великому Любіні, я до неї не належала, тому не можу, мені не етично коментувати їхні рішення. Є вже готовий акт щодо того, що відбувалося в Великому Любіні, і прийнято рішення, що Великий Любінь може бути філією Центру Святого Миколая, реабілітаційного центру, який є у Брюховичах. Це хороший центр з задбаним дітьми, там добрий менеджерський склад, хороший колектив. І, власне, департамент освіти вийшов з такою ініціативою Великий Любінь зробити філією цього центру Святого Миколая у Брюховичах. Ми по кілька разів збирали батьків і слухали їх, їхні пропозиції. Батьки справді дуже переживають, бо я ще раз наголошую, їхні діти важкі, не завжди цю дитину вдасться адаптувати до загальної школи. І дуже часто, якщо ця дитина не матиме можливості перебування в такому центрі, її просто закриють вдома. І тому ми слухали різні точки зору. І ми батькам озвучили, що є ініціатива Департаменту освіти, є лист за підписом директора департаменту Олега Паски про те, щоб створити філію Центру Святого Миколая. Нині діючий директор, який виконує обов'язки директора в Великому Любіні, зазначив на одній з комісій, що це рішення нібито непогане. І це є шанс, що заклад буде розвиватися, бо зараз в закладі не є багато дітей, і, відповідно, є ризик, що його можуть взагалі закрити. Тобто філія є одним з виходів з цієї ситуації.
Але, знаєте, я перед тим, як голосувати, чи на комісії, чи на сесії, я люблю собі проаналізувати різні загрози. Я порадилася з кількома людьми, зокрема і з юристами, і виникла така ситуація, що оскільки Великий Любінь стає філією, він втрачає статус юридичної особи. Що це означає? Якщо Великий Любінь втрачає статус юридичної особи, є ризик, що будь-які дії вчиняти щодо цієї філії можна поза рішенням сесії. Тобто вже не будуть за це голосувати 84 депутати, а це багато переконати стільки людей проголосувати. А будь-яке рішення можна вчинити самоосібно, чи директор департаменту, чи голова обласної військової адміністрації. І мене це трішечки насторожило. Тому на крайньому засіданні комісії ми це рішення відклали. По-перше, була формальна причина, бо воно справді не було добре завізоване, воно не було розміщене на сайті, а це порушення регламенту, але була і причина змістова. Я хочу, щоб наші юристи, наш юридичний відділ пояснили нам, що трапиться, якщо цей центр втратить статус юридичної особи. Які запобіжники ми можемо вказати в проєкті рішень, щоб цей заклад залишався освітнім і щоб в цьому закладі далі перебували діти. І сьогодні в нас вже з'явилася навіть така ідея прописати в проєкті рішення без права відчуження цього закладу і з правом, що він залишиться освітнім закладом. Я можу точно гарантувати від себе, як від депутата і як від голови комісії, те, що ми не проголосуємо це питання, поки я і мої колеги не будемо переконані, що в Великому Любіні далі буде освітній заклад і далі будуть перебувати діти.
І ви також на сторінці обласної ради написано, що депутати планують заслухати стратегію розвитку Великолюбінського НРЦ. Коли це відбудеться? В часових рамках? Чи відомо вже час, дата точно?
Так, це дуже важливо заслухати стратегію, бо коли є стратегія розвитку, так, то не так просто цей заклад закрити. І я вважаю, що директор, а це пані Наталя Цимбалюк, директор Центру Святого Миколая в Брюховичах, якщо вона бере на себе цю філію, так, бере її в своє підпорядкування, то мало б бути бачення, як вона буде розвиватися. Щодо того, коли це відбудеться, ми дуже часто збираємося.
В нас вже в обласній раді ходять жарти, що деякі комісії збираються 5 разів на рік, а ми збираємося 5 разів на місяць. У нас крайнє засідання, яке було вже було 73-м за час нашої каденції. Я думаю, що в найближчий тиждень-два ми точно зберемося, і це питання, якщо воно буде, звичайно, готовим, і якщо в ньому будуть всі відповіді на ті моменти, які для мене наразі суперечливими, ми проголосуємо.
Дякуємо вам за роз'яснення. Завжди будемо чекати ваших коментарів у нас в етері. Дуже дякуємо, що ви нам включаєтеся, бо це ну, питання освіти, питання інтернатів, тим більше, ну, такого нашумівшого скандалу у Великолюбінському інтернаті цікавить багатьох і наших глядачів, зокрема. Тому будемо вдячні, якщо ви будете тримати наших глядачів через наші етери, через Львівську мануфактуру новини в курсі.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякую вам, що ви цікавитеся такими непростими глибинними темами, які треба досліджувати, бо тем зараз на поверхні лежить багато. І я дуже тішуся, коли журналісти, власне, вникають більше в ті теми, які є непростими і які не є, так, знаєте, не є такими галасливими, як більшість зараз довкола нас. Тому дякую за глибину.
Дякую вам.
Дякуємо вам.
Парасковія Дворянин, депутатка Львівської обласної ради, завідувачка кафедри радіомовлення телебачення Львівського національного університету імені Івана Франка. Ми говорили про те, що чекає профтехосвіту, чи будуть вони зарплату, ну і, власне, що чекає реорганізацію інтернатів.